Уроку. Продовжуємо додавання та віднімання раціональних чисел. Сьогодні будемо працювати і над тим, і над тим. Тему записали, розпочинаємо. Відкриваємо підручник Джон Ендрю Біос, сторінка тридцять три. Джон Ендрю Біос, сторінка тридцять три. На сторінці тридцять три перше завдання, яке ми з вами виконаємо. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо, номер шістдесят один. Запишіть номер шістдесят один. І так, на початку робочого дня в касі банку було сто тисяч гривень. Протягом дня було проведено банківські операції на такі суми: п'ять тисяч п'ятсот гривень, мінус сімдесят тисяч, мінус сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень, чотири тисячі п'ятсот гривень, ну і так далі. Всі суми запишемо. Яка сума залишилася в касі після проведення банківських операцій? Тобто, дивіться, коротку умову запишемо. Було. Було сто, можна тире поставити, сто тисяч гривень. А далі були ось такі операції. А далі були ось такі операції. Далі. Тепер за-, записуємо, давайте так, всі операції. В принципі, можемо операції в рядок записати п'ять тисяч п'ятсот гривень. Далі, через крапку з комою їх перерахувати, мінус сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Далі чотири тисячі п'ятсот гривень. Далі мінус дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят цілих п'ятдесят сотих гривень. Ну, або п'ять десятих можна записати. Далі. Наступна операція одинадцять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять гривень сорок копійок. Почав його воно виносить. Значить, перенесемо вниз одинадцять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять цілих сорок сотих.
гривень. Далі. І мінус шість тисяч триста гривень. І нам треба з'ясувати, яка сума залишилася в касі. Яка сума залишилася в касі.
Будь ласка, тепер почекайте.
Записуйте. Записуйте. Так, це ми записали. Далі. Перша дія. В другій дії що в нас тоді виходить?
двадцять п'ять тисяч шістсот.
двадцять п'ять тисяч шістсот. двадцять п'ять тисяч шістсот гривень. Далі. <clears throat> двадцять п'ять тисяч шістсот. Що нам треба зробити?
А, Підняти, ой, точніше, чотири
двадцять п'ять тисяч шістсот плюс чотири, плюс чотири тисячі п'ятсот.
Плюс чотири тисячі п'ятсот. Дорівнює тисяч сто гривень. Дорівнює тридцять тисяч
тридцять тисяч сто мінус а, дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят.
дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень і п'ятдесят копійок.
А, п'ятдесят.
Тобто з'являється ще десятковий дріб. Тому уважно. Кому не забудьте поставити. Не забудьте кому поставити.
двадцять тисяч шістсот сорок дев'ять і п'ятдесят копійок.
двадцять тисяч шістсот сорок дев'ять п'ятдесят. Так. І е, залишається двадцять тисяч шістсот сорок дев'ять п'ятдесят. Так, так, так. Ага, а, щ- стоп. Це ще не все. Плюс одинадцять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять сорок. Дорівнює тридцять дві тисячі. От щоб не мучитися в стовпчик, додайте і все. І не будете тоді мучитися з цим.
тридцять дві тисячі двісті двадцять п'ять дев'яносто.
Це вже ближче. тридцять дві цілих двісті тридцять чотири. тридцять дві тисячі двісті тридцять чотири цілих дев'яносто сотих гривень. Уважно при обчисленні, ви ж не забувайте, що ви там усюди два- треба додавати одиницю. Ну, а далі, після того, остання наша операція, це нам треба від тридцяти двох тисяч двісті тридцять чотири цілих дев'яносто сотих відняти шість тисяч триста. І дорівнює. Так, згоден. двадцять п'ять тисяч
Двадцять п'ять тисяч дев'ятсот тридцять чотири дев'яносто копійок.
дев'ятсот три.
дев'яносто. дев'яносто. Так. Гривень. Ну, в принципі, всі операції ми здійснили, записуємо відповідь. Залишилося двадцять п'ять тисяч дев'ятсот тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Ось так можна записати. До віднімання. Записуємо номер шістдесят три. Записали номер шістдесят три. І починаємо. Вираз під літерою А. дев'ять цілих п'ять десятих мінус шість цілих сім десятих дорівнює. Віднімаємо. дві цілих вісім десятих. Далі під літерою Б. шістдесят п'ять мінус сімнадцять дорівнює. Тут, в принципі, не складно обчислити сорок вісім. Далі під літерою В. Мінус нуль цілих дев'ять десятих мінус дванадцять дорівнює.
дванадцять, е, мінус дванадцять цілих дев'ять десятих.
дванадцять цілих дев'ять
І тут все просто. Далі.
Мінус дванадцять.
Під літерою Г. Мінус три цілих дві десятих, мінус мінус чотири. Дивіться, мінус три цілих дві десятих. Далі. Мінус і мінус на що можна замінити?
чотири. Плюс чотири.
Плюс.
Плюс чотири. І чому це буде дорівнювати?
Е, дорівнює, е, дорівнює одна ціла, ой, е, дорівнює нуль цілих вісім десятих.
Дорівнює ой, одна ціла дві десятих.
нуль цілих вісім десятих. чотири мінус сорок мінус тридцять два віднімайте і кому поставте. Далі. Під літерою Д. Мінус одинадцять цілих дев'ять десятих мінус мінус дванадцять цілих вісім десятих. Дорівнює. Те саме. О, стоп, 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 стоп. Не туди подивився, не та умова. шість цілих шість десятих мінус тринадцять цілих чотири десятих я на З подивився.
Мінус шість цілих вісім десятих.
Мінус шість цілих вісім десятих. Останній в цьому номері. чотири цілих три десятих мінус вісім цілих дев'ять десятих. Дорівнює.
Мінус чотири цілих шість десятих.
Три цілих п'ять десятих.
Мінус чотири цілих шість тільки десятих. Від дев'яти три відніміть. шість десятих. Так, все, на цьому номер завершили. Продовжуємо. Продовжуємо. Наступне наше завдання, яке ми з вами виконаємо. Тут ми виконаємо все повністю. Тут ми виконаємо все повністю. Так, так. Знайдіть значення виразів. Знайдіть значення виразів. Записали номер шістдесят чотири. Ну, скільки встигнемо, все буде чудово. Не встигнемо, ну, значить. Так, літера А. одна ціла одна четверта мінус одна друга дорівнює. Що нам спочатку знадобиться?
Звести до спільного знаменника.
Звести до спільного знаменника.
Знайти
Який буде спільний знаменник?
Чотири.
вісім. чотири.
чотири. На що вам ті вісім? Якщо можна бути чотири. Далі, додаткові множники. Перший дріб. Ну, в принципі, можна ні на що не домножувати, можна домножити на один. Другий дріб.
На два.
На два. На два. Тепер одна ціла одна четверта мінус дві четверті. Дорівнює. Що тепер треба зробити? Від одиниці два відняти не можемо.
Е, е, буде п'ять четвертих мінус п'ять четвертих.
п'ять четвертих мінус дві четвертих. Забираємо цілу частинку, правильно. І що в підсумку виходить?
А виходить тридцять три четвертих.
Три четверті.
три четвертих.
Е, дорівнює три четвертих.
три четвертих. <clears throat> Далі. Під літерою Б. п'ять цілих дві третіх мінус дванадцять.
Дві третіх. Дві третіх.
Дорівнює.
Дванадцять, одинадцять,
А можна написати одразу дванадцять перших.
А можна було б зробити по-іншому.
одинадцять, одна, одна,
Дивіться, по-перше, знак мінус у відповіді буде через те, що перед більшим числом, тобто перед дванадцятьма стоїть мінус. Далі, дванадцять мінус п'ять цілих дві третіх. А далі, пам'ятаєте, як можна уявити дванадцять?
дванадцять перших.
дванадцять перших або дванадцять.
одинадцять цілих три третіх.
А, та, о, та, одинадцять.
Чому так не зробити? Можна було б через дванадцять перших і спільний знаменник шукати. Але чому б ось так не зробити?
І виходить, е, і виходить шість цілих одна, е, шість цілих одна третя.
Мінус п'ять цілих. Мінус віднімаємо шість цілих і одна третя.
Мі- мінус шість цілих.
Так, під літерою В. Під літерою В. Записуємо. Під літерою В. Записуємо. Мінус дев'ять, мінус дев'ять цілих чотири п'ятих, мінус дванадцять цілих одна друга.
А два, двадцять, е, а ні, двадцять, мінус двадцять одна, е, м,
Дорівнює. Не поспішайте. Не поспішайте. двадцять одна ціла, може, воно так і буде. Але у вас же ж
Про- Просто потрібно додати.
спільний знаменник спочатку знайдіть.
Потрібно. Е, так, спільний знаменник е, буде е, десять.
десять. Спочатку знайдіть спільний знаменник. десять. Далі, додаткові множники.
два та двадцять.
два, два, вісім,
два та п'ять.
два та п'ять. Виходить мінус дев'ять цілих вісім десятих, мінус, е, е, мінус дванадцять цілих п'ять десятих.
п'ять десятих. А тепер дивіться, додали цілу частинку мінус двадцять один.
Тепер просто, по- просто потрібно додати.
А далі вісім та п'ять – тринадцять десятих. Так?
І, так.
І що тоді виходить?
Е, двадцять дві цілих три десятих.
двадцять один мінус, мінус двадцять.
Мінус двадцять дві цілих, правильно, три десятих. Через те, що утворився неправильний дріб у відповіді. Обов'язково виділяйте цілу частинку. От бачите, а так би нарахували двадцять один. Добре, що все правильно виконали. Далі, під літерою Г.
Мінус чотири цілих одна друга мінус мінус чотири. Ну, в принципі, можна зробити мінус чотири цілих одна друга плюс чотири. Дорівнює.
Дорівнює одна друга.
Майже. Якщо подумати.
Дорівнює одна ціла одна друга.
Ні, однієї цілої там точно не буде.
Е, Мінус одна друга.
Мінус одна друга, правильно. Мінус одна друга. Мінус одна друга.
Ігор Леонідович, а звідки, ну, то там У В вираження мінус двадцять один тринадцять десятих, якщо ж ми переве, е, переведемо, ну, типу, щоб було три, е,
Да. Як з цього утворилося ось це?
а, все зрозуміло, ми десять, е, ми десять додали.
Тут десять десятих і три десятих залишається.
Я зрозуміла.
Далі, під літерою Д. Під літерою Д. шість цілих одна друга мінус три цілих чотири десятих. Дорівнює. Ну, знову ж таки, дивіться, можна шість цілих одна друга,
Мінус три цілих три, е, три цілих чотири десятих. Так.
три цілих чотири десятих. А далі, дивіться, чотири десятих можна скоротити. Хоча, ну ладно, давайте скоротимо. Все одно до цього потім і прийдемо. От побачите, все одно вийде чотири десятих потім.
А, а, за- а навіщо тоді скорочувати?
Щоб не забути цей навичок.
Ми просто скорочимо, а потім
<laughs>
Е, На два скорочуємо.
знайдемо спільні знаменники, все одно вийде те ж саме.
Ну так, в цьому випадку так, ми все одно знайдемо спільний знаменник.
два і п'ять.
Так, у нас виходить тоді шість цілих одна друга мінус три цілих дві п'ятих.
Е, мінус.
Спільний знаменник десять, так.
Спільний знаменник десять.
І все одно до цього ж дробу і прийдемо. Так.
шість цілих десять п'ять п'ять десятих мінус три цілих чотири десятих.
п'ять тут два. От зараз шість цілих п'ять десятих мінус три цілих чотири десятих. Дорівнює. Дорівнює. Що тоді виходить?
Три цілих одна десята.
три цілих одна десята. Записав. Продовжуємо. Продовжуємо. Ну, давайте далі. Так, під літерою Д ми розв'язали. Давайте під літерою Е ще розв'яжемо. І поки що достатньо.
Під літерою Е. Так, що в нас тут? чотири цілих дві п'ятих мінус вісім цілих дев'ять десятих дорівнює. Дорівнює.
чотири цілих дві п'ятих мінус вісім цілих дев'ять десятих.
Мінус вісім цілих дев'ять десятих. Нічого вигадувати не будемо, скорочувати нема чого, тому можна просто розв'язати.
Е, До, до спільного знаменника проводимо буде десять.
Плюс знаменник десять.
Е, дорі- Дорівнює чотири цілих чотири десятих мінус вісім цілих дев'ять десятих.
чотири цілих
чотири цілих, так, тут на два, чотири десятих, мінус вісім цілих дев'ять десятих. Ну, дивіться, який знак у відповіді буде?
Мінус.
Мінус. Біль перед вісім цілих стоїть мінус, тому вісім цілих дев'ять десятих відняли чотири цілих чотири десятих. Дорівнює.
е,
<clears throat>
Три цілих п'ять десятих.
дорівнює чотири цілих п'ять десятих.
чотири цілих п'ять десятих. А ось тут якраз таки відповідь можна скоротити
Скорочено. Можна скоротити на, на п'ять.
Е, мож- Можна
на п'ять.
Буде одна чотири цілих одна п'ята.
скоротити на п'ять, буде чотири цілих одна п'ята. О, Одна, одна друга.
Одна друга тільки.
Одна друга, одна.
Ой,
чотири цілих, записали одна друга мінус. Про все правильно. Ми ж тут перед дужкою поставили мінус, і тут мінус треба. Згоден. Ми ж перед дужкою мінус поставили, згоден. У відповіді тоді повинен ві- мінус лився. Записуємо параграф десять два, номер шістдесят два, шістдесят три Ж З І.